Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні у нас стартувало злиття на Юкімасу Заледенілого. Юкімаса заледенілий – це герой з фракції Воїни Сутіні. Враження на нього вийшли, чесно, двоякими, тому робити його чи не робити, вирішувати вам, спонукати вас до якоїсь дії я не буду. Тому кажу, герой вийшов доволі таким змішаними почуттями, можна так сказати. З одної сторони він дуже хороший, цікавий герой, а з другої сторони нестабільний. Тобто він як може врятувати гру, так само може і запороти. Тому вирішувати вам. Ну, суто як для колекції пасувало би його зробити. Чисто так, аби був. Адже ніхто не знає, коли який контент додадуть і коли він потрібен нам буде от просто кров з носу. Що ж, розбираємо календар злиття. І так, сьогодні у нас понеділок, 15 число. А це значить, що сьогодні у нас стартувало загартування спорядження, проточечка наша. І стартував турнір дракона. Но завтра в нас стартують клан-вари, кланові війни. І тому ми чекаємо всі дружненько до завтра. Спокійнесенько чекаємо до завтра. Завтра почнеться весь двіж. Завтра почнемо точити шмот, почнемо там бити всякі данжі. Ну, не забути оставити енергію на гонитву за спорядженнями. Гонитва за спорядженнями у нас розпочинається в середу. І в середу нам треба буде основний наплив енергії потратити. Потратимо основний наплив енергії. Навіть дракона можна буде почекати до середи, щоб закрити частково гонитву за спорядженням. Адже одразу, ось за середу щойно говорили, одразу в четвер у нас стартує турнір крижаного голема. І ним ми будемо дозакривати гонитву за спорядженнями. У нас стартує турнір крижаного голема, і ми його будемо закривати ось і гонитву за спорядженнями ось так само частково закриваємо. Так, турнір тренувань ми можемо закривати на тому самому големі. Можемо зробити там пачку з Ембрісом, можемо там з Маріусом і ще з кимось. Ну, когось такого, щоб нам от паралельно качав корм. Само собою, ми одразу В турнір ми вливаємо книжечки. Ну, прийдеться пожертвувати книжками на кланові війни, щоб нам менше потратити на турнір тренувань. Адже у нас потім буде дуже велика проблемка. У нас потім буде проблемка з героїчними тренуваннями. Чому? А тому що на героїчні тренування у нас треба буде зекономити войдові пива і сині пива. Все для того, щоб прокачувати ось цих всіх героїв, яких ми получимо. І далі тут нам треба влити чим побільше книжок, щоб зекономити пива. Ну і решту доточити там крижаним големом або ще чимось там легенько. Можна використовувати зелені пива і можна використовувати, по суті, навіть червоні пива, щоб закрити даний турнір. Не тратити войдові пива і сині пива. То потрібно запам'ятати, бо вони нам знадобляться тут. Таким чином ми зекономимо ресурси. Так, далі то зразу виділимо. Так, далі. Турнір тренувань. Так, за героїчні тренування сказав. Турнір тренувань. Книжки плюс крижаного голема. Героїчні тренування ми закриваємо вже пивом. Так, тут сказав, тоді тут позначаємо, що припустимо, пройшли. Так, далі масовий призов. Так, 6 сакралів і один червоний, стандартово мало би бути, або там зеленими добити. Ну, 6 сакралів то стандарт. Но не на Войда. Но не на епіка. Щоб забрати епіка, нам, походу, знадобиться 11 сакралів, якщо мені не зраджує. Радив би, якщо є лишні сакрали, радив би їх не тратити. Але якщо у вас інших ресурсів мало, то, а є сакрали, то чому б і ні? Наприклад, зекономити на тому самому тренуванні вже зразу <clears throat> дві рарки. І ще десь зекономити, і ось маєте, зекономили. Все залежить від того, які у вас є ресурси і скільки у вас є чого. Так, турнір класичної арени, то навіть не той от. Само собою воно відіб'ється, бо то не є проблемна штука. І так само турнір класичної арени ось тут.
Так, далі. Загартування артефактів то стандартова штука. Так. Так. Загартування артефактів. Ну, ми в основному будемо загартовувати, коли будемо точити лаву. Лаву ми всього-навсього тратимо там 2200 енергії, там здається, якщо 20 рівень. Так, лаву. Лаву, добре, позначимо тут. Лава і загартування. Так. Так. Так, тут є, тут є. І саме цікаве нас чекає в кінці. В кінці нас чекає дуже цікавий відрізочок з гонитвою за спорядженнями, з павучихою, з загартуванням і з поповненням колекції. У нас буде full house такий, можна сказати. Що ж, вертаючись до героїчних тренувань, в яких ми будемо качати ось цих героїв рідкісних. Після того ми аж тільки коли вже почнеться турнір поповнення колекції, тоді вже ми призиваємо ось тих дядьків. Так, турнір поповнення. І призиваємо ось тих дядьків новеньких. Новеньких дядьків призиваємо. Коли ми їх призиваємо, ми получаємо додаткові бали. І нам тоді вже менше треба буде потратити там осколочків, того всього. Ну, ви самі розумієте. Далі в нас гонитва за спорядженнями йде паралельно з павучихою. Так, то у нас йде окрема ланочка. Тобто воно до того відношення не має, але отут воно йде якби разом, через то позначаю і жовтим кольором. І паралельно так само жовтим загартування. Через те, що на павучихі ми фармимо найбільше срібла. І загартування так само відходить туди, бо ми, по суті, все срібло, яке ми нафармимо з павучихи, ми все срібло використаємо в загартування спорядження. Ось таким чином ми і, по суті, дуже легенько закриємо злиття. Просто потрібно економно і раціонально розставити пріоритети, що у вас є на аккаунті, чого нема, і тоді вже від того відштовхуватися. Якщо у вас є сакрали, нема інших ресурсів, там далі собі вже підбираєте, що вам більше потрібно. Якщо у вас навпаки мало сакралів, а купа інших ресурсів, ну то вже тоді розподіляйте так, щоб не тратити там лишні осколочки там, чи ще щось. Тому робіть, як вважаєте за потрібне.
Чи робити вам його, чи ні, уве, я тут вам не підкажу, тому що герой доволі специфічний. Для тих, кого є ресурси, то було б бажано зробити, в тих, в кого нема ресурсів, то вже думайте самі. Адже потрібно помаленьку запасатися, бо зараз у нас скоро 14 лютого, там парні герої, когось та й введуть, там потрібно буде ресурси, там далі вже річниця рейду, далі ще нова колаборація по-любому десь має скоро початися. Будемо бачити, подивимося, як воно буде. Дуже багато подій, дуже багато всього, тому потрібно раціонально використовувати свої ресурси. І наше відео підходить до завершення. Всім, хто додивився до кінця, дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, написати в коментарі, чи будете ви робити це злиття чи ні. І всім гарного дня, вечора і до зустрічі!